Привіт, хто знає чи не знає мене, ось Вася привіз деякі подаруночки нам. Зараз подивимося, що це в нас тут таке. Ось. А це у нас покришечки для нашої машинки бойової, яка кожного дня їздить багато кілометрів і виконує задачі. Там шини для джипу подарував, купив за свій рахунок Дмитро Євгенійович Кирюхін. Дякую йому. Привезли на СТОшку. Зараз будемо тараканчиками перевзувати. Ось і він.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Виставив мусора для
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Ну і тут щось гавкає. Дякую, Дмитро Євгенійович. Тепер наш тараканчик на повному бойовому ходу. Слава Україні!